Всім привіт! Насамперед прошу підтримати мій канал та підписатися на нього. Сьогодні будемо ремонтувати фортешку, пила називається. Ну, естественно, Китай. В принципі, зараз всі Китай, в Китаї роблять. Сказали, тече бак. Лопнув бак. Треба міняти, бо бензин витікає. Ну, зараз будемо розбирати, дивитися. Ну, щоб добратися до бака, тут пів пили треба, естественно, розібрати. Зараз будемо все розкручувати. Тепер знімаємо кришку. Ну, виймаєте ці всі тяги, знімаєте. Карбюратор відкручуємо. Запчасті тут, звісно, краще стоять, ніж в обичних китайцях. Знімаємо шланги. Карбюратор фірменний стоїть. Вроді запчасті такі. Так, ну що, тут нічого не видно, по-любому треба все розбирати. Знімемо кришку шини, бо вона теж буде мішати. Відкрутимо ручку, щоб не мішало. Тепер стартера знімемо. Якщо розбираєте перший раз, то які болтики звідти відкрутили, туди і кидайте, щоб потім не путалися. Тут воздухоотвод ось даже с сеточкой металлическая нержавеечка стоит. Короче, качество вроде бы непогане. Пилки. Тепер нам треба відкрутити амортизатори. Виймаєте заглушки. Ну, як завжди, кожну пилку треба довести до пуття від грязі, вичистити.
Так візуально передивляюся. Сальники тут нормальні. Бо часто буває, приносять з одною причиною, а знаходжу зовсім інакшу причину. Так що стараюсь передивлятися, щоб воно працювало потім. Ну, тепер відкручуємо амортизатори. Знизу саморези, вверху вінти. Так, саморези повідкручував, тепер тягу газа відкрутити треба, витягнути, щоб не мішало. І виймаєте її. Ну і назад, щоб воно тут нічого не повискакувало, сразу назад прикрутити, щоб потім не тулити його під отвертку. Повідкручував, тепер акуратно його піднімайте. Ага. Що тут? Кажуть, що бак лопнув. Тут ось шланг відірвався, що на подсос йде. І за чого воно витікало. Зараз будемо міняти шланг. Ну, цей хороший. На подачу хороший, а що з подсоса йде, то цей лопнув. От вам і причина. Поки не розбереш, от питають, скільки воно буде коштувати ремонт. Ну відки я знаю, що. Що іменно тут треба робити. От шланг поміняти — це чепуха, як кажуть, копійки. Це ж не повністю ручку з баком міняти. А це тільки шлангочок поміняти і все. Це багато ума тут не треба. Зараз трохи обдую, бо воно все тут таке дуже нечисте. Трошки протерти, продув.
Виковирюємо цей кусочок. А той, напевно, втопимо туди, попробуємо. Ну, зараз загляну. Та можна звідси зацепити його буде. Тут кусочок. А тепер такий же самий шланг. Впихнемо. І буде працювати. Це ж він. Да, плотненько заходить. Там резинка у баці. Резинова муфточка така стоїть. Трошки небагато, щоб він. Сантиметр там більше не треба, щоб він торчав. Ну і сюди впихнемо. Скільки тут треба його на подкачку. Так, ну що, от і весь ремонт. Тепер зберемо його до кучі. Та й на цьому буде все. Контакти одіваємо назад на тумблер. Заводите шланги назад, підтягаєте їх акуратно. Ну і садите на місто корпус. І болтиками назад це все діло скручуємо. З другої сторони так само виставляєте.
Кришку закручу, щоб не нападало нічого. Так, нижні саморези закрутили, тепер верхні винти. І тепер заглушки на место сразу. Так, проводок на масу прикрутимо. Прикрутимо тягу газову, поставимо точніше на место. Завели туди. Тут є место спеціальне. І поставили. Провірили, чи працює. І можна закручувати назад. Так, ставимо карбюратор назад. Вдіваєте на тягу його сразу. І соединяєте шланги, вдіваєте шланги. Всі три штуки. І болтиками закручуємо. Подивляйтесь за шлангом, щоб він не вліз між карбюратором і кріпленням для фільтра. Бо буває, що туди заскакує, пережимається. Провірили все, чи нормально. Тепер можна стартер назад поставити, теж протер його. Що це воно не хоче? О, сів. 4 болтика.
Тягу подсоса одінемо і кришку. Попадайте, тут спеціально є пазики для кабеля. Есть. Потеряв один. Тепер поставимо ручку назад. Свіча нормальна, чистенька. Чухати не треба. Ну, фільтр, мабуть, міняли або пилка ще нова. Фільтр чистенький. Таке не предусмотрено впирається фільтр у ковпачок. Геть порвався всього. Щось вони не догляділи. Так, ну і кришечка. Тут защолочка така ще стоїть. Ну і кришку осталось. Так, ну і заляю бензин. Провірю, чи не тече. Наляю повний бак. Провірити.
Ну, вроде все. Подкачка работает. Течі ніякої немає. Все нормально. От який висновок. Не завжди, коли тече бензин, значить лопнув бак. Причин може бути багато. Ну, саме перше, звісно, це шланги. Відірвався, чи перегнив, чи перетрух, та й по-любому воно буде текти. Надіюся, своїм відео комусь допоміг, може, в когось то і така причина була. Всім пока.